Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, який у нас туман сьогодні зранку. У нас чотирнадцяте жовтня, субота. Вчора ще ввечері він припускався, що нічого не було видно. Вночі, вірніше, бо ліхтарі світилися, то й не видно було, що вони там є. І зараз нічого майже не видно. Я цей вкрай городу не бачу. Так, тут вже їдять ці друзі. І цей тут чавкає. Що там? Ти в ширину ростеш. Ти в висоту збираєшся рости? А ця пішла десь спати. Почала погано їсти, сама як залишилася, то вони вдвох на перегонки, а зараз все трохи похрумала і пішла. Все в тумані, нічого не видно. Зараз підемо подивимось, що там Максим зранку поробляє, бо я хожу, роздивляюся, а він вже працює. Почав е, шпаклювати стінку оцю всю. Тут у нас буде оця стінка пошпакльована, оця, а ось тут буде також пошпакльовано, але ми хочемо так його вскрити, щоб ну, біля ванни стояло, бо зараз кафель трошки, ми зараз не будемо плитку купляти. Зараз якусь годинку він тут попрацює і все. І ми будемо їхати, бо нам сьогодні ще в гості. Максим тут стінку майже дошпаклював, але трошки он залишилося. У нас, коротше, купили ми якусь шпаклівку, мішок, зараз я піду покажу. І вона оце її заколотила у відрі, не встигаєш нічого ще зробити, а вона вже взялася, засохла. Ось, не знаю, взяли на свою голову мішок. Оце ось такий мішок, як воно, Крумікс. Щось йому не сподобалося. Перший мішок, мішок брав, то нормально все. А це, що не заколоте, бачу, виходить, його розбавляє, не встиг ще нічого зробити, а вона вже в відрі взялася. Чи це вона якась бракована, чи я не знаю. Можливо, хто розуміється, напишіть, будь ласка, від чого це залежить, що не так. Так, це ми зараз їдемо додому через ліс. Це тільки що проїхали, машини стоять, всі шукають гриби. А їх немає, в нас сухо.
І ми сьогодні, можливо, якщо дощику не буде, підемо провіримо в наш ліс, чи є гриби, чи немає. Дерева нещодавно були зелені, а вже листя опадає, жовтіє, вже осінь. Видно, а то зовсім щось вона до нас не йшла. Ми вже приїхали, ось займаємось виноградом. Ну як, ще ми до нього не дійшли, але вже скоро треба починати підготовувати його до зими. А це у нас молодий виноград рядок. Це те, що я вирощувала з черенків. Весною ставила чубуки пророщувати. І отакі вийшли. І прийшла якраз така пора, що можна садити, то у нас замовлення на такий виноград. Ось один і інший. Коріння таке нормальне. І не маленьке, і не велике. Навіть можна сказати, що це гарне таке. Я аж довольна, що вийшло щось виростити. Сьогодні ще ось купила пів кіло цибулі. На зиму хочу посадити. Це перший раз. Ніколи я в зиму цибулю не садила, а це хочу спробувати. Кажуть, що вона гарна така виходить. Там буде видно. Я так трошки небагато. Але я щось думаю, що ще ранувато, ще треба почекати. Ще поки тепло, щоб вона не була зелена і не померзла. Напишіть, а коли ви саджаєте. Треба подивитись по погоді і потім садити вже. Зато купила, бо я забувала за неї. Садити хотіла, а не було що. Хризантеми щось вже тиждень стоять і ніяк не хочуть розпускатися. І ця ось стоїть, але бачу, що ця буде світліша, така жовтенька. Ось таке у нас сьогодні відео за два дні. У нас були трошки вихідні, відпочивали. Дякую, що з нами. До побачення!